Привіт-привіт! Ви просили, я роблю. Нарешті розбір пари Меган і Гаррі, який сьогодні дасть вам багато контекстів про нарцисів і що може відбутися з нарцисом, якщо він включає бунт проти сім'ї нарцисів, і чому вони взагалі втекли, і що з ними може тепер бути, чи це розчарування, чи все-таки радіти за них, і що взагалі відбувається, і чому весь цей інформаційний срач, який Гаррі і Меган винесли потім, так сказати, із дворца, <laughs> так сильно підпсував їх репутацію. Підписуйтесь, Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків, матчмейкер. Хто не знає, що це таке, загугліть. І ми будемо розбиратися сьогодні з парою Гаррі і Меган, щоб розуміти і вчитися на прикладах інших, тому що ми можемо створювати своє життя не тільки через свої помилки, але й через корисну інформацію. Сподіваюся, що ти підписалася тільки що на мій канал, поставила лайк і обов'язково прокоментуєш це відео, щоб якомога більше людей його побачили і ти так підтримала мене. Дякую, поїхали розбиратися. Коли ти виходиш заміж не просто за людину, а виходиш заміж, ну давайте так скажемо, за інституцію, твоя любов точно пройде краш-тест на виживання. Що і трапилося з Меган. Але хочу вам сказати, що ой-ой-ой, далеко не факт, що їх зустріч була випадкова, і я вам скажу, що я ні разу не сумніваюся, що Меган зустріч цю підлаштувала через свої знайомства, тому що є служки про те, що вона була в стосунках, а вона знімалася в фільмі «Форс-мажори». Я, до речі, його дивилась. Було цікаво, тому що якраз коли я його дивилась, відбувалася вся історія, це було цікаво спостерігати. А що вона була в стосунках, які вона дуже швидко закінчила для того, щоб зустрічатися з принцем. І про те, який сильний нарцис наша Меган, як вона це приховує, і про те, що коли ти йдеш проти родини нарцисів, то один нарцис точно завжди програє. І так, психологічний портрет нашого Гаррі, який в дуже ранньому віці втратив матір у жорсткому медійному тиску, і це не просто втрата, це первинне порушення безпеки, залишитися без мами. І якщо зараз забігти наперед, то ми пам'ятаємо, що вони поїхали із дворца, тому що Меган також почала маніпулювати тим, що вона боїться, журналісти там і так далі. І таким чином вона дуже вміло вмикала цей страх в Гаррі для того, щоб він якомога швидко приймав це рішення. Якщо розбирати його тип за типом чоловіків інструкції, які я даю, то він у нас бунтар. Такий бунтар-служитель, тому що в цій системі він завжди був проти, він пішов воювати, він був емоційний, імпульсивний, справжній, не такий вишкалений, да, як його старший брат. Якщо повернутися до Меган, вона себе презентує, я впевнена, що в неї образ дуже гарно продуманий, кожен крок її дуже гарно продуманий, і вона капець, яка продумана особа. Це такий волк в овечій шкурі, який завжди намагається здаватися бідна овечка. Я вам скажу чесно, що коли вони поїхали з королівської родини, покинули королівську резиденцію, коли це трапилось, я дуже їх поважала, дуже ставилася до цього з великим прийняттям, і мені близький цей бунт, тому що в мені також є бунтарка. От вони молодець, тому що я коли я дивлюсь на Кейт, яка постійно зажимає в себе всі свої справжні емоції і вимушена жити по протоколу, чого не робила Меган з самого початку, то я дуже симпатизую Кейт, вона прекрасна частина королівської родини, але вона, на жаль, дуже занормована, ну, як і повинно бути, на жаль, так? Але її чоловік в майбутньому може бути королем, вона королевою, тому вона знає, заради чого вона робить. А Меган ніколи б не стала королевою, тому що місце принца на престолі якесь там десяте. Тобто я там читала, не пам'ятаю точно, але знаю точно, що далеко не перше. І от вона така self-made, потужна, в неї потужна внутрішня вертикаль, вона виросла поза системою, де потрібно прогинатися і жити по правилам. Вона така поет-бунтар. Да, тобто вона також проти системи, якщо ми пам'ятаємо, дуже часто в медіа показували, як вона маленька писала листа з якимось незадоволенням, так? Тобто вона звикла боротися, висловлюватися і не зраджувати себе. Вона в шлюб в королівській родині привнесла таку цікаву історію, як потребу в рівності, прозорості і власному голосі, чого, до речі, немає в Кейт. <laughs> А Меган цього прям реально вимагала, і це в королівській родині звучало як що? Як бунт. Прийшла бунтарка, яка вирішила зруйнувати правила, які працюють уже сотнями років. І ви ж розумієте, що це неможливо. <laughs> Ну, насправді, якщо дивитися глибинну динаміку і внутрішню динаміку цієї пари, відбулася така справжня внутрішня сепарація Гаррі завдяки Меган. І цей шлюб, він став для нього прискорювачем сепарації, тому що незрозуміло, якщо б не було цього шлюбу, що було б з Гаррі. Навряд чи він зі своїм бунтарським характером там надовго б залишився. Хоча, якщо дивитися на принца Ендрю, який був в скандалі якомусь сексуальному, наскільки я пам'ятаю, то йому наче все зійшло з рук, знаєте, тому такі подвійні стандарти в королівських родинах ніхто не відміняв. Вона просто ввімкнула світло в кінці тунелю, по якому йшов Гаррі, який завжди відчував себе запасним, як він назвав свою книжку, так? Тобто він завжди був запасним, якщо на випадок того, якщо старший брат помре. Виходить, що вони побудували такі стосунки, як, знаєте, в нарцисичних родинах. У них немає стосунків між нею і ним, у них є стосунки між нею, ним і імперією, да? <laughs> І вони завжди тепер виходять, і тоді рахувались, але навіть поїхавши, якби начебто сепарувавшись, все одно ця імперія завжди залишається, вони її самі з собою беруть. І от один нарцис в виді Меган Маркл почав протистояти цілій імперії нарцисів, <laughs> да, які, ну, якби виплюнули її дуже швидко тим, що валіть із дворца, двоє із ларца. І вони таки поїхали. Але Гаррі, який, в принципі, в своєму житті не звик працювати ні дня і жив на статки королівської родини, і Меган, яка обожнює великі гроші, тут і зараз повинні були прийняти рішення про те, як їх заробити, і тому нічого чомусь кращого, аніж обливати свою сім'ю брудом, вони не придумали. І це дуже дивно, і це також про їх внутрянку і якусь тіньову сторону, яка вилізла у цій ситуації. Але що мене тут вразило, це те, що зі своєю такою справжньою, чесною бунтарською натурою Меган як влізла в шкурку бідної овечки, яку там морально зґвалтувала королівська сім'я, так вона в ній і сидить. І це стало прісно, кисло, несправжнє. І я навіть спеціально, готувавшись до цього відео, подивилася до серію шоу, кулінарного шоу Меган Маркл, і це невозможно смотреть. Ну, тому що там нема взагалі правди. Там оцей нарцис, всіх люблю, трамвай куплю, всі інтерв'ю, які вона дає, вона просто... Мені її цей образ дуже не близький, тому що він абсолютно нечесний. Так як вони бунтарі, то вони втекли, знаєте, з умовного королівського рабства, яке їм нав'язували. І Гаррі він такий, він не підкаблучник, він просто вибрав жити без формальностей. А Меган, які називають маніпуляторка, вона просто жінка, яка не погодилась померти психологічно, щоб комусь було зручно. Але що я спостерігаю далі? Як ви бачили, начебто Гаррі був замічений в королівській резиденції, в машині з його батьком, наскільки я розумію. Чому? Тому що, як ви зрозуміли, довго дерьмом, так сказати, королівську родину не пообливаєш, тому що це стає нудно. Бізнеси, які вони там влаштували, тих статків, які вони хочуть, не дають. Netflix розірвав контракт про її подкаст-шоу якесь було, да? Тобто він розірвав цей контракт. Кулінарне шоу також, я не думаю, що довго продержиться, тому що ну, воно взагалі дуже рафіноване і не цікаве, якщо так от брати об'ємно. Да? Треба за що жити, треба якось існувати. І ця нарцисична потреба, яка була закрита королівською родиною, тобто коли про тебе завжди говорять, коли ти завжди на виду, коли ти такий прям, в тобі є потреба і в тобі, тебе потребують всі люди, вона фрустрована і потрібно щось робити, якось виходити з цієї ситуації. Тому подивимось, які мости зараз Гаррі налагоджує з королівською резиденцією, з королівською сім'єю, тому що є велика ймовірність, що буде щось ще, а так як ці двоє чомусь зараз не задоволені. Що на них може чекати далі? На них може чекати криза. Криза шлюба. В цій кризі або ще більше стануть командою, або таки почнеться глибокий перегляд ролей і їх поведінки. Які тут є ризики? Що Гаррі, він відчує внутрішню сильну вину і емоційне виснаження, тому що він, ну, на роботу він не піде, та?
Тобто якісь великі речі робити, як виконувати ролі в королівській сім'ї, поки що вони не будуть і, можливо, ніколи вже тепер не будуть. А за щось жити треба, а у Меган апетитики, так сказати, ого-го. А їх родину тому може накривати хвилями. Якщо Меган дасть йому таки відчути, що він не просто втік, а став творцем свого нового життя, і він зможе, то у них є шанс створити абсолютно нову іншу історію про шлюб і сім'ю, і про принца, який зміг поза королівською родиною. Ну, в цьому, до речі, достатньо <laughs> мало ймовірності, тому що він все-таки виріс в королівській родині, нарцис, він інфантильний, тому що він молодший, тобто багато моментів є, які можуть їм заважати рухатися далі. І всі скандали, які зараз виходять назовні, і всі скандали, які можуть вийти назовні, вони про те, що, знаєте, якби в один момент їм аплодували, їм захоплювали, що вони змогли кинути, опрокинути королівську сім'ю туди-сюди, але насправді дуже непродуманий крок, і, як бачите, зараз не зрозуміло, чи вони раді цьому, чи не дуже, тому що дітей Меган, яка відхаращувалася від цього королівства і так цю королівську сім'ю поливала брудом на одному із шоу, це так рознеслося інтернетом, що вона їй сказала Меган Маркл, а вона поправила: ну, я не Маркл, я Сасекська. І це було настільки нарцисичним підкресленням своєї приналежності, яка насправді для неї важлива, бо я ж таки бляха. Дівчинка з обичної сім'ї з афроамериканським корінням, і я змогла вийти заміж за принца. І це настільки її нарциса цього підживлює, що просто ви навіть не уявляєте, як для неї це важливо. Але обливаючи цю сім'ю брудом, вона все одно підкреслює, що вона з королівської сім'ї. І отут цей нарцисичний конфлікт, розумієте, да? Її високостатусного отношення к ній, яке повинно бути, тому що вона герцогиня Сасекська. Побачимо, чим це все закінчиться, але на сьогодні я не скажу вам, що, судячи з усього, що я передивилася про них, що вони жертви. Не жертви вони і не були жертвами. Можна про королівську родину багато чого казати поганого, але тебе прийняли в королівську родину. І якщо ти йшла в іншу країну, королівську родину, то можна піднапрягтися для того, щоб зрозуміти її правила, чи підходять тобі ці правила, чи ні. До речі, дівчата, це дуже гарна повчальна історія для вас, якщо ви будуєте стосунки з чоловіком іншої релігії, або чоловіком іншої національності, або чоловіком більших статків. Потрудітесь вообще узнать, що важливо в цій культурі, які правила можуть на вас чекати в майбутньому, як проявлятися, як робити реверанс. Наскільки я пам'ятаю, там також був скандал про те, що вона не зробила реверанс. Та бляха, ну подивись ти в інтернеті, як це робити. Ну ви серйозно? Ну, типу, ми ж не в кам'яному віці живемо. Тобто, розумієте, проявіть повагу. Якщо вас обрав такий чоловік, і ви хочете, щоб вас поважала його сім'я, то ви, бляха, також її поважайте. Розумієте, це приклад нарцисичної неотесаності, коли вона така вся в пупа, така офігенна, да, я щас приду і королівську сім'ю, я даже тут королівську сім'ю в рог сверну. Алло, не вийшло, не вийшло і не вийде.
Тому, якщо ви хочете йти проти системи, не намагайтеся цього робити, краще вивчіть правила і намагайтеся рухатись максимально з найменшим нанесенням шкоди собі в цій системі. Так ви зможете закрити і свої інтереси, і свої потреби, залишаючись там, де вам подобається. Сподіваюся, вам було корисно. Ви під цим відео, будь ласка, залиште мені свої коментарі. Обов'язково поставте лайк для того, щоб його побачили якомога більше людей. І я вам ще раз дякую за увагу.